Давайте подивимося, яка радісна новина вже спішить до вас. Яка новина спішить до вас? Спочатку дивимося, хто ви, щоб ви розуміли, для вас це відео чи ні. А вас зараз переповнюють якісь емоції, якісь почуття. Причому це можуть бути не тільки почуття кохання, це можуть бути просто позитивні емоції від спілкування з кимось, від нової якоїсь ідеї, яка у вас там з'явилася. Можливо, це і справді почуття до якоїсь людини, до якогось партнера до свого, а можливо ще, що це нове якесь кохання, яке зараз у вас там десь з'явилося. І давайте подивимося, яка новина до вас поспішає. До вас поспішає чоловік з якоюсь розмовою серйозною, яка може зробити вам досить боляче, на жаль. При цьому всьому, що ви переповнені позитивними емоціями, до речі, цей, цей чоловік, який може викликати ці емоції, і от він іде до вас з якимсь, з якоюсь серйозною розмовою або з якоюсь серйозною інформацією. І, на жаль, ця інформація може зробити вам боляче.